Синьо-жовтими кульками та державними прапорами на в'їзді до Могилева-Подільського зустріли прикордонника Дениса Ногу. Після лікування та реабілітації він повернувся до рідного міста. Серед присутніх і найрідніші захисника – тато і мама, які теж прикордонники, а ще друзі, побратими та небайдужі жителі. Спершу міцні обійми та сльози радості, а далі за традицією частування подільським хлібом.
Ламай, кусай.
Слава Богу, ти вдома. Слава Богу, ми за тебе молилися.
Денис Нога – прикордонник двадцять четвертого прикордонного загону. Після важких штурмових дій в районі Макіївки в жовтні дві тисячі двадцять третього потрапив у полон, а далі довгих чотирнадцять з половиною місяців російського полону. Чоловіка звільнили тридцятого грудня під час чергового обміну військовополоненими. Тоді Україна повернула сто вісімдесят дев'ять захисників, серед яких тридцять три прикордонники.